Здавайся, здавайся, досить! Понівечиш себе! — кричали друзі. Хлопчик на боксерському ринзі з розбитим вкров обличчям таки відновив рівновагу. То він хоче позбавити себе цих гігантських зубів. Уявляю собі, беззубий кролик. Те ще опудало! Реготалися недруги, намагаючись укласти його в психологічний нокаут. Але Фаррух не зважав ні на кого. Зараз для нього існував лише суперник, який, здавалося, народився у боксерських рукавичках. Юнак зробив звичний рух губами, намагаючись приховати від чужих очей неправильний від народження прикус і не зводячи пильного погляду з противника. Дати йому можливість перемогти? Побачити жалість в очах друзів? Подарувати ворогам таке задоволення? Не сьогодні. Якщо він уже вийшов сюди, здаватися не збирається. Погано вони його знають, якщо думають інакше. І хлопчик падав, аби з лякаючою наполегливістю підійматися знов. Декілька глядачів вийшли зі спортивного залу не в змозі за цим спостерігати. Інші заворожено дивилися, гадаючи, що змушувало худорлявого хлопчину так катувати себе. Невже таке велике бажання отримати кубок? І вистояв же таки. Вистояв! Збентежена посмішка парсійського юнака разюче контрастувала з силою та стійкістю, які він тільки-но продемонстрував на ринзі. В голові звучав улюблений рок від кумирів, платівки яких зберігав так дбайливо. Саме вона, музика, дарувала йому весь цей час силу, переплітаючись з власними мотивами, яким він ще не дав визначення. Фаррух йшов крізь натовп учнів та вчителів, приймаючи від них захоплені вигуки. Вони зверталися до нього на англійський манер. Фред. Це ім'я запам'ятає смак нескореності та перемоги і залишиться з ним назавжди, як і смак солоної крові на губах, у поєднанні з неймовірним почуттям тріумфу. Боксерський ринг змінить сцена. Розминка схожа, кілька стрибків, пара присідань. В очікуванні чергового раунду хвилюється океан людей. На табло ім'я чемпіона єдине – Фредді Мерк'юрі. Та все це у майбутньому. А зараз він жартує, що відтепер буде грати лише в теніс, п'є багато води та слухняно підставляє обличчя під вмілі руки медика школи Святого Петра. А звільнені від боксерських рукавичок пальці виграють на поверхні стільця, немов на невидимих клавішах фортепіано.
Ви прослухали оповідання "Перший раунд". Автор Юлія Дмитренко Деспоташвілі. Читала автор. Я пам'ятаю боксерський матч, коли Фредді просто били на ринзі. Ми кричали йому, щоб він здався. Але ні, Фредді відстояв весь бій до кінця з розбитим обличчям. Він був дуже впертим. Зі спогадів Брюса Мюррея, однокласника Фредді Мерк'юрі.